Слава Ісусу Христу! Вивчаємо цю книгу разом, яка веде до вічного життя. Від Луки, 21 глава, 34 вірш. Будьмо готові, бо останнього часу ніхто не знає. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Амінь. Відкладіть ці всі сумніви, не бійтеся, поставте Господа на перше місце, і вам остальне додасться в житті. Збирайте собі скарб на небесах. Ми насправді живемо зараз останні дні, останні часи. Тільки задумайтесь на хвилинку, що це все буде, що ми будемо відповідати за кожне слово своє, за всі вчинки. Я вас прошу дуже сильно всіх, вивчайте істину слова, вам відкриються очі на все, та ви спасетеся і допоможете другим спастися. Це той плід, який Господь від нас хоче. Хай вас береже Господь.